Що це таке соціопатія? Я вам можу пояснити це на прикладі комах. Дивіться, є мурашник. В мурашнику живуть собі мурахи, роблять там своє, але серед них є павук. Зовнішньо він виглядає дуже схоже, як на мураху. Більш того, він передній, у нього ж 8 лапок, а у мурахи 6. І він свої передні лапки використовує як вусики у мурах. Більш того, він навіть знає мову мурашину, більш того, він пахне як мураха. Але він, коли зголодніє, він бере мураху і обідає, і отак от виживає. Тобто, оце класичний приклад соціопата. Тобто, він виглядає як людина, він діє як людина, він пахне як людина, він людина, окрім одного, він полює на людей.